Зачем нам надо, чтобы мы пришли, а нас с флагами встречали? Неважно, мы придем, они подстроятся. Куда они денутся?
Подстроиться, но это будет...
В данном случае мы говорим с Андреем Терещенко.
Андрей, здравствуйте.
Андрей,
Как у вас дела?
Да, здравствуйте.
из...
Да, плоховато дела, как бы,
А,
Что,
финансы очень плохие. Вообще, в целом ситуация не очень, как бы, наша происходит а, в Николаеве, как бы.
а что именно? Что вы имеете в виду?
что случилось?
Э, Ну, у нас как бы сейчас э, определенный кризис, и если, допустим, э, мы работали с какими-то предприятиями, то сейчас, как бы, к сожалению, у них там нет возможности оплачивать там те же эти услуги.
А, то есть в, в, в этом смысле не очень дела. То есть если с вашей стороны не очень, но если с нашей смотреть, вы уж извините, с нашей стороны границы, то это, наоборот, вполне себе нормальные, естественные дела.
А знаете, вот у меня вопрос. Люди просто не хотят воевать, но при этом хотят, чтобы Украина победила. Или на самом деле действительно уже хотят, чтобы уже, да пусть уже придут русские, и мы будем нормально жить.
Отличный вопрос.
А, да, с, с- с- с этим большая сложность, потому что на самом деле очень большая доля людей, которые не хотят как раз этого.
Видят же жители, что происходит там в Мариуполе, в, не знаю, в Запорожье, что все отлично и хорошо.
Я, я- Нет, нет, к сожалению, они этого не знают, не видят, и у них другая картинка. И э, что касается, допустим, нас, жителей Николаева, то в частности, вот когда, естественно, у нас эти все проблемы это происходят, да, но то, то народу просто как бы у них возникает другое а в голове, что как бы если даже придут, да, э, к сюда другие люди, да, э, с одной стороны, это решит эти проблемы, которые сейчас есть, а с другой стороны, появятся другие проблемы, в том числе там финансового характера, нестабильность банков не будет и прочее, прочее, и они не знают, что там происходит. Даже те, которые вот э, с, выходцы с России, вот они, собственно, русскоязычные, и вот мы общаемся, иногда бывает, и получается у нас разногласия в идеологии.
В любом случае, так сказать, надеюсь, так сказать, дойдем до куда наметили. Но просто вот мы спрашиваем, вот эти люди, интересно, выйдут ли они нам навстречу, помогут ли и так далее.
Нет, не выйдут.
Нет, конечно.
Они нас боятся.
Конечно, нет. Отношение к реальности.
Давайте так, а зачем нам надо, чтобы мы пришли, а нас с флагами встречали? Неважно, мы придем, они подстроятся. Куда они денутся?
Подстроиться, но это будет... Это...
Зараз така ситуація, що ти, по-перше, мусиш як бойова одиниця, по-друге, як досвідчена бойова одиниця, по-третє, як людина, яка може командувати. І найголовніше, ну, як на мене, це показувати, ну, власний приклад, що, по-перше, війна – це не обов'язково смерть або каліцтво, по-друге, поранення – це не обов'язково, знову ж, каліцтво, а по-третє, це те, що інколи необхідність навіть вище за спроможність. Ми зараз на стадії динамічної оборони. Зараз триває стадія повторного наступу росіян, тобто нашої динамічної оборони. Тут або перемога, або поразка. Не може бути нічиєї. Ми маємо це усвідомлювати. Є варіант лише заморозки, але заморозка – це просто Пауза перед наступним етапом війни. І кому та пауза піде більше на користь, а я цього не знаю, тому що буде дуже багато залежати від того, на яких умовах ця пауза відбудеться. Але поки що ми, ми не маємо, ну, насправді навіть натяку на цю паузу, тому що якщо, наприклад, говорити про ті повідомлення в публічному просторі офіційних осіб держави-агресора, то вони кажуть, що вони не проти перемовин, але з врахуванням територіальних реалій. Ви ж розумієте, що в їхній конституції записано п'ять наших областей, включаючи ті е- частини цих областей, які є деокуповані. Іншими словами, я більш ніж переконаний, що територіальні реалії – це ми маємо віддати поки що ці області разом з тими землями, які ми деокупували. Лише для того, аби зробити паузу, дати ворогу підготуватись до подальшої анексії, а потім в кінцевому рахунку і знищення нашої країни. От я ситуацію бачу так. А якщо вона така, ну то відповідно тут немає іншого варіанту, аніж перемога України або поразка України. І ми просто маємо об'єктивно оцінювати реальність, в якій ми найближчі роки, можливо, десятиліття, будемо в стані війни різного ступеня інтенсивності. Аж поки щось не зміниться в Росії, і вона перестане ставити перед собою ціль нашого знищення. Як тільки ми перестанемо пручатись, боюсь, що це поразка. Нехай не одразу, нехай не за місяць, але за декілька років це може закінчитись повною окупацією України. Людей, перш за все. І засобів, в тому числі. Якщо говорити про лінію зіткнення, ну, перш за все, артилерія. Ну, тобто кількість стволів достатня, кількість Б К недостатня, але, як на мене, по тому, що я відслідковую, все ж ну, найгірші часи позаду. От зараз вже більше, більше, більше з'являється боєприпасів. Українські теж, але зрозуміло, що переважно це боєприпаси все ж наших союзників. Причудова ініціатива президента Чехії стосовно боєприпасів. І, ну, далі інновації. Ми змушені в інноваційному в плані інновацій завжди бігти попереду нашого противника. І у нас це гарно виходить. На початку війни, <laughs> наприклад, застосування весільного дрона Мавік багато в чому змінило хід війни, і ми застосовували його масово. Потім ворог побачив, що це працює, просто ну, влив туди ресурсу, якого в нього, на жаль, набагато більше, ніж в нас. І вже Влітку минулого року кількість мавіків на лінії зіткнення противника була більше, ніж в нас. І вони вже опанували те, що називається скиди з тих мавіків. Друга історія – це еф пі ві-дрони. Знову ж ми почали це, ми впровадили це, і ми масово це впровадили, ми завдавали і завдаємо дотепер чималих втрат супротивнику, але зараз чисто кількісно супротивника ну, не менше еф пі ві-дронів, ніж у нас. Інша справа, е, хто ними керує. Усе ж по кількості уражених цілей е, ми маємо перевагу в цьому компоненті, ну, але об'єктивно кажучи, ми маємо перевагу ще й тому, що з одного боку у нас менше снарядів і ми змушені компенсувати їх еф пі ві-дронами, а з іншого боку, ну, все ж противник зараз атакує, і, відповідно, коли він в атаці, то він втрачає більше і техніки, ну, і живої сили, і те, як він воює. Супротивник абсолютно нехтує людським життям. Тому це теж фактор важливий щодо кількості ураження. От це еф пі ві-дрони. Далі інновації усілякі різні. Тому що хто перший, наприклад, втілює ту чи іншу інновацію, він отримує певну перевагу на полі бою. Так, на полі бою уже досить давно і раніше, чим у супротивника, з'явились наземні роботизовані комплекси, але нещодавно я вже бачив відео знищення нашими еф пі ві-дронами ворожих наземних роботизованих комплексів. Тобто вони теж рухаються в тому напрямку.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.